Пентагон планує передати Україні передове електронне оснащення, здатне перетворювати некеровані авіаційні боєприпаси на так звані розумні бомби.
И чего нам делать?
Про це повідомляє видання Washington Post. За словами американських посадовців, які знайомі з цим питанням, українські військові можуть за допомогою розумних бомб із високим ступенем точності вражати тилові російські позиції. Це комплект обладнання на основі технології джі пі ес, що перетворює прості вільно падаючі бомби на всепогодні кориговані боєприпаси. Комплекти включають пристрої глобального позиціонування для підвищення точності та можуть бути прикріплені до різних видів зброї та літаків, утворюючи спільні боєприпаси прямої атаки. Військові Сполучені Штати використовували цю технологію для авіабомб вагою до однієї тони, зазвичай підвішуючи її під крила бомбардувальників та винищувачів. Постачання цього обладнання стане ще одним важливим кроком Вашингтона, щоб допомогти Україні знищувати російські війська, надавши новий спосіб націлювання на рашистські штаби та скупчення військ.
Вже готові вітати в нашій студії Івана Тимочко, це військовослужбовець і голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що прийшли безпосередньо в студію. Нам є що сьогодні обговорити з огляду на резонансне інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного виданню «Економіст». Він не часто дає інтерв'ю, але якщо вже дає, то дуже і дуже насичені. Ну і почнемо, напевно, з однієї з важливих дуже тез про те, що росіяни готують близько двохсот тисяч своїх нових, так би мовити, солдатів. І припускає Валерій Залужний, що може відбутися повторний наступ на Київ з Білорусі, може бути наступ повторний, масштабний на Сході, на півдні. Все це може відбутися навіть у січні, а скоріш за все навесні. Як ви оцінюєте ймовірність того, що росіяни спробують повторити оце Київ за три дні?
Ну, власне, Залужний бачить всю карту перед собою, бачить всю шахматну дошку, знає, де розставлені які фігури, знає, які ходи заплановані. Ну і окрім цього, ми розуміємо, що в даному випадку він готується до найгіршого сценарію, і це природньо. І тому він дає версії, щоб суспільство було готове, підготовленим, щоб наш, нас було розуміння, що відбувається і що може нас очікувати. Чи це відбудеться стовідсотково, ну хіба покаже час насправді. Але сам факт про те, що зараз про це говорять публічно, це також є демонстрація як і для ворога, що ми знаємо їхні плани. Ну і, звичайно, якщо це інтерв'ю його було, якщо я не помиляюся, на скажімо так, на зарубіжний каналі, каналах.
Угу.
Це означає, що це і є посил його і до лідерів іноземних країн про те, що ми готуємося, що вони мають прискорити свої процеси з додатком нової зброї. Тобто це насправді така всеохоплююча інформація, яка дана в світ, знаєте, як, як то для, для міста і світу. І, і, звичайно, що на неї мали відреагувати, відреагували. Зараз будемо бачити, який вона принесе результат. Звичайно, для росіян це буде неприємно, бо якщо головнокомандувач розповідає такі речі, вони розуміють, що десь вони змушені зараз, і якщо й проводити якесь планування, це воно має бути, і, умовно кажучи, протилежним відносно того, про що заявив Залужний, щоб якісь успіхи мати потім на фронті.
Якщо, знову ж таки, порівнювати ситуацію лютого дві тисячі двадцять другого року, так, ми тоді мали теж чималі попередження і від західних партнерів, і е, наше командування готувалося, але все ж таки тоді е, була одна кон'юнктура, зараз кон'юнктура зовсім інша. Е, передові, так би мовити, найсильніші е, сили, які були кинуті на Київ, були тут же і знищені. А як би ви оцінили потенціал нинішнього складу, ну того, що називається російська армія, враховуючи оцю першу хвилю мобілізації? А, ну і не тільки е, жива сила, але й техніка теж, і озброєння.
Ну, знаєте, Збройні сили Російської Федерації – це як великий принтер, який робить кожну копію наступного гіршу за попередню. Це теж є факт, і фактом є те, що якщо б вони могли зараз, принаймні на даному етапі, змобілізувати чи зорганізувати якісний фаховий продукт воїна, то, звичайно, вони би не мали цих поразок, які вони зараз мають на фронтах по всій лінії з Україною. Звичайно, що вони вивчають ситуацію, звичайно, що вони роблять якісь певні висновки і готуються для того, щоб зробити перелом на війні, бо якщо для нас все зрозуміло, ми, ми захищаємося, ми боронимо свою територію, то, по суті, вся військова стратегія, вся військова доктрина Росії, яка писалася, формувалася, складалася за крайніх там двадцять п'ять років, розвалилася буквально за, за декілька місяців. Ми розуміємо, що зараз росіяни, Росія, будемо говорити росіяни, Путін, його командири в якомусь активному пошуку, як би хоча б вирівняти ситуацію. Про те, що я сказав навіть і командувач, що вони проводять навчання там за Уралом і ще десь. Ну, звичайно, що вони будуть готуватися і вчити, але і ми так само не стоїмо на місці, так само також наші військові зараз проходять вишколи і за кордоном, і це причому там не, не, не декілька тисяч, а й десятки. Це зараз така ситуація, знаєте, коли в Україні війна і обидві сторони готуються до, до потужного удару, щоб зараз його не захопили зненацька і щоб мати, мати максимальну готовність до, до спротиву, до оборони чи до наступу. Це вже залежить від того, хто визначатиме для себе які цілі на цей рік і на наступний.
Весь цей час, починаючи з лютого, участь саме білоруської армії у нападі на Україну, воно, вона залишалася інтригою. Ясно, що Білорусь стала плацдармом і для вильоту ворожої авіації, і для обстрілів, і для заходу російської армії. Але от білоруська армія все ж таки весь цей час якось Лукашенку вдавалося уникати цього, цього питання. Що ми бачимо з новин по Білорусі сьогодні? Війська, які були на кордоні з Україною, повертаються на базу. Це заява від Міноборони Республіки Білорусь. Білоруський гаюн, моніторингова група, в принципі, підтверджує, каже так, рух колони відбувається. Генштаб Збройних сил України каже, що Білорусь все ж таки проводить підготовку до війни на рівні законодавчому, на рівні якихось там е- тренувань, збору, зборів, перевірок. Як би ви оцінили е, на даному етапі ймовірність того, що білоруську армію таки можуть залучити е, вже до сухопутних і не тільки операцій?
Я вам скажу свою думку і свій аналіз, який десь я проводив. На початку війни Путін не використовував Лукашенка не тому, що він такий хитрий і маневровий, тому що Путін був впевнений, що він переможе в війні, і крім того, його оточення безпосередньо в Росії не хотіло ще одного співавтора перемоги. Ну, це, це є факт. Крім того, Лукашенко був в досить такому тоді тривіальному стані, і, звичайно, що він як серйозний союзник не розглядався. Його використовували як запасний аеродром. По суті, Білорусь так і її використали, застосували для нападу. Все-таки пізніше, зараз на території Білорусі ми знаємо, що російські війська проходять і тренування, теж і підготовку з використанням вже білоруських офіцерів, бо російський склад кадрових офіцерів і інструкторів дуже досить таки проріджений. І ті, що хто є ще фахові, їх використовують або на фронті, або оце, що ми говоримо, за Уралом. Тобто в будь-якому випадку їх не вистачає. А чи використає Путін Білорусь для наступу? Звичайно, якщо вже він не буде мати інших шляхів і рішень, хоча б як спроба використати Білорусію як один з напрямків, звідки можна наступати, він це зробить. І це абсолютно не буде залежати від того, яке буде мати бажання чи білоруський лідер, чи його навіть, чи населення Білорусі, їх, їх, як, їхню думку їх не буде ніхто розглядати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.